Вітаю всіх, мої дорогенькі. Як показав мій розклад від 15 жовтня, візит Зеленського до Трампа оказався крайне неудачним. Трамп вів себе недопустимо нагло, борзо і безстижо, на мою точку зору. На мою точку зору. Це було похоже на якийсь бенефіс театральної звізди, яка любувалася сама собою, а не на зустріч двох лідерів. Але добре, давайте подивимося таке питання. Майбутнє лідерів, які цікавлять лично мене, на найближчі, ну, давайте, 4-5 місяців. І так, що чекає Трампа як політика і як чоловіка? Що чекає Трампа і як політика, і як чоловіка на найближчі 4-5 місяців? Його чекають заворушення в його собственній країні, чуть ли не громадянська війна. Чуть ли не громадянська війна. Це конфлікт внутрішній всередині країни. Йому це, кстати, на руку. І він цьому доволен. І він буде це спонукати, щоб це відбувалося. Тоді він примінятиме війська, вводитиме воєнний стан на багатьох територіях, про що й показують далі карти, да? І з чим це для нього обернеться? Да він може піти з свого поста. Із-за цього він просто ризикує піти з поста імператриці, головної людини в країні, да? І нажити собі кучу проблем. Кучу проблем. Як чоловіка. Як чоловіка. Так що у нього любовниця є ще що? <laughs> В його ближньому кругу, в його сім'ї существує фальш, обман, лицемерие, ложь і подлость. От від самих близьких людей. Від самих близьких людей. Можливо, навіть від дружини. Хорошо. Що чекає пуйла? 4-5 місяців. Що чекає пуйла? 4-5 місяців. Як політика і як людину. Тут щось пов'язане з личною жизнью зразу показують. Ілюзія сім'ї, да? Ілюзія сім'ї, ілюзія дружини, ілюзія сім'ї. Очень все буде нестабільно, дуже все нестабільно. В сім'ї, з дітьми, з дружиною, хто б там, ким би, хто там вона б не була. Якось ці ілюзії можуть розсипатися і сімейне життя сильно огорчить. А як політика? Розбите серце, Боже, да ви що? Так це тюрма, його свої ж і посадять, чи це все-таки смертушка? Окончание жизненного пути. Окончание жизненного пути. Той дядя, який називається Путіним і зараз отсвічує ботоксом і шевелить бровами нам в телевізорі, більше всього, мені карти показують, або інфаркт, або інсульт, обмеження в діях, смерть більше всього, тому що карта мир – це окончание жизненного пути, закат сонця і глибока кома, или болезнь, или смерть. За що й помолимося. Так. Ну нічого, там їх 20 штук ще наклепали. Там ще є щокасті, бровасті. Один помре, другого зроблять. Лукашенко. Григорович виглядає останній час хіровенько. Лукашенко. По здоров'ю хірово Лукашенка. В нього, мабуть, отёки і всякі діла. Лукашенко буде з усіх сил карабкатися під защиту Китая. Підписувати различні договори, їздити, посилати гонців і як можна більше бумажок підписати з Китаєм, иначе він чувствує, що діло движеться до траура. До траура. Самочувствие його хрінове. І він буде вести переговори, всевозможні переговори і договоренності з китайським товаришем. Хто б там не правив. Хто б там не правив. А коли там у них вибори? Дуже боїться поразки на виборах. Не знаю, коли там у них вибори, да, але показують карта вибора, карта болезни, карта серця. Ну, в общем, или вибори будуть досрочні по його болезни і невозможності працювати найближчі півроку, 6 місяців, 6-7 місяців. Да, а тому що буде вестись робота по тому, як пройдуть слідуючі вибори, тому що здоров'я може дуже підвести, і тут таке пораження. Пораження йде. Ну, я так думаю, що Лукашенко буде не до виборів, йому треба буде думати, як йому вижити. Так, хто мене ще цікавить, це Мерц. Майбутнє Мерца найближчі 4-5, ну давайте візьмемо 6 місяців, да? Ну, півроку, грубо говоря, хоч в карт Таро немає часу, з цим все дуже важко.
У Мерца куча проблем, получение по заслугам, да? Розбите серце, проблеми внутрі країни. Хтось, боже, які карти херові, які херові карти, я вибачаю за мій французький, але Мерцу просто найближчі півроку, ну, я не знаю, коли б його не знесли зовсім. Тому що в нього така куча проблем назріває, і вони вже, ось, він вперся лобом ними. Получення по заслугам за його якісь діла або за діла його предшественників, розбите серце, це і проблеми із здоров'ям, але це і удар в спину, тому що карта подлості, подстави від самих ближніх, разочарование, повне поражение. І це, кстати, поражение від народу, від народонаселення, таке порицання, порицання, внутрішні проблеми і по справедливості Луна. Це коли народ виражає недовіру, не вірить тобі, требує якихось гарантій, підписання якихось указів, прийняття якихось законів, так вплоть до відставки. От така от Мерцу картина рисується. Макрон. Макрон. На найближчі 4, 5, 6 місяців. Макрон. Його сила зайшла в тупик. В тупик, да? Те, що він себе воображає дуже сильним, це не є так. Він не бачить повноти картини і не хоче бачити, що він уже не сила, а він уже паж. Його шанси набагато зменшила, в тому числі і війна, яка йде в Європі. І ті дрони, які там над Францією літають і над Євросоюзом, теж розбивають йому серце. А Макрону прийдеться поборотись за своє місце під сонцем, причому з якоюсь мадам. З якоюсь мадам. Хоч там, по-моєму, Ле Пен запретили балотуватися в президенти, але він буде боротись за місце під сонцем з якоюсь жінкою або з якоюсь партією. Теж нічого хорошого. Крах, пораження, поразка, обман, брехня, теж від самих ближніх, подлость. В общем, хлопці, тримайтеся. І навіть лишение должности, или уход в отставку, или потеря, вообще репутационні потери ужасніші. Зеленський Володимир Олександрович, президент України. Зеленський на найближчі півроку, як політик і як людина.
Це знаєте, як співалося в пісні? Перемога зі сльозами на очах. Чомусь буде радуватися. Підписання трьохсторонніх угод, двосторонніх угод, двосторонніх, трьохсторонніх угод, да? Які були дані обіцянки, які були дані, вроді би те, що радувало, і те, що порадує найближчим часом, я ж дивлюсь на найближчий час, да? В той же час пронесе і розчарування, і розбите серце. Понімаєте? І без цих союзів нікуди. Вони потрібні, як воздух. Але вони розочаровують, розочаровують, розбивають серце. Це що? Якщо він не буде віддихати, він звалиться. Понімаєте? Його здоров'я на пределі. На пределі. Карти показують, якщо ти не будеш брати паузи і відпочивати між роботами, між поїздками, роботами, да, між ефірами, інтерв'ю і вообще виступленнями в ефірі, заявами, буде така от фігня. Буде така от фігня. Як можна ще ці карти прочитати? Разом з багатьма країнами, багатьма лідерами інших країн буде підписана знов якась бумаженція, да, яка дасть змогу вийти із застоя, із тупика. Із застоя, із тупика. Це про прекращення війни щось чи ні? Вполне. Вполне. Бумаженція ця буде подла, та, яку ми вже підписували, типа Мінських соглашений або Будапештського меморандума, але вона, можливо, приближає кінець якийсь війни. Як людини. Як людина. Як людини скажу так, по настоянию сім'ї можу сказати, що я ухожу. Ухожу. Ну, не сейчас, а да, на следующий срок баллотироваться не буду. По настоянию жінки, рідних, близьких, батьків, скаже, що я не можу, не хочу возглавляти країну, і я не піду на вибори. Не піду на вибори.
Ну, тут не знаю, як прочитати, можна по-двоякому, да? При всьому тому, що ти не ходиш, не хочеш йти на вибори, ти залишаєшся і головнокомандувачем, і головною країною, ой, головною людиною в країні. А також можна прочитати, що якийсь військовий вийде із тіні, але я дивлюсь не про військових і не про тих, хто вийде із тіні. Я дивлюсь про Зеленського лично. І тут карти показують, що поки йде війна, уйти йому з поста головнокомандувача і головної людини в країні, звісно, не удасться. Не удасться. Як він буде себе почувати? Ієрофант, повішений, башта. Ви знаєте, ті Макрони, Мерци і всіх, що в дёсна з ним цілувалися, можуть ще з нього зробити таку сакральну жертву. Викрутиться. Викрутиться. Естественно. Естественно, викрутиться. Викрутиться. Із цієї тяжелої ситуації він теж викрутиться. Ну і Си Цзіньпіня заодно глянемо. Си Цзіньпінь. Сі Цзіньпінь. У нього починається 20 числа з'їзд компартії, де його можуть убрати, а можуть і не убрати. Але карти показували, і не тільки у мене, наскільки я подивилася дівчаток своїх колег, яким я довіряю, що, звісно, щось він там на волоску. І так, Си Цзіньпінь, його майбутнє. Уход. Ієрофант і отшельник, да? Я ухожу, я устал, як казав Єльцин. Моя звезда закатилась. Моя звезда закатилась. Більше всього, що за ці 6 місяців, які я дивлюся, Сі Цзіньпінь із свого поста піде. В майбутньому йому не доведеться більше всього світити, ну так показують карти, або по состоянню здоров'я, або по якомусь заговору проти нього, якимсь кубковим королем, і не тільки кубковим королем, там декілька діючих лиць. Він буде, карта Луна. Сомніваюсь я, що він буде. Или остається, ну, позиції його, знаєте, остаються номінальними, номінальними. Тільки видимость, що він керує, а керують взагалі інші люди. Ну, це всі, кого я хотіла подивитись.